Всім привіт! Сьогодні дивимося 11 серію Ruri no Houseki. Минулій серії ми піднімали репутацію Марі для Рурі особливо. Да і взагалі самооцінка в неї, напевно, надіюся, трохи піднялася, бо вона, знаєте, сама дітей вигулювала, можна так сказати, в якусь пригоду. Да і сюжет серії прикольний такий самостійний, як завжди, в принципі, в цьому шоу, ну, в більшості випадках, про таємницю насипу під залізничною колією і там ще марганцю було дуже багато під цим. В принципі, розкрили ми це все і було приємно. Хоч і не було ніяких прикольних штук іменно з анімацією, як деколи буває в цьому шоу. Ну, часто навіть буває в цьому шоу порівнюючи з іншими, але все рівно дуже красиво, особливо задні плани, як завжди. Ну, побачимо, що буде далі. Наближаємося ми вже до фіналу. Хоча, я не знаю, манга, по-моєму, не закінчена. Чи закінчена? Я не знаю, чи це повна екранізація, чи сегмент. Ні, тут тільки початок 2019. Тому навряд чи це прям закінчення шоу буде. Просто, можливо, якийсь перехідний період. Ладно, перейдемо тоді до реакції. Реакція на YouTube буде з таймером, то вам потрібна своя копія, але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. Ще там є посилання на перекладачів, це у нас дзузьки, там де я брав переклад до цієї серії. Ще є посилання на підтримку армії, обов'язково підтримуйте. Ну, якщо є можливість і бажання, можете мені якісь донати кинути, посилання теж в описі є. Буде дуже приємно, що більш мотивацію надасть. Ну і не забувайте підписатися, поставити лайк, пробайку, теж дуже-дуже піднімає настрій. 1, 2, 3. Прикольний <laughs> проліт камери, дуже простенький, але цікавий. Ох, ну, да, в принципі, зрозуміло, що хімія, напевно, один із найнеулюбленіших моїх предметів був у старших класах. Цікаво, кстати, що воно вибере. Чи буде хотіти вона вступити туди, чи Вирішить щось інше. В принципі, хоч Рурі захоплюється цим всім зараз, але вона не така серйозна в цьому, як Сето. І не факт, що в перспективі це прям їй сильно буде цікаве. Вибори в школі, звісно, куди йти далі, це така морока і зазвичай ні до чого не приводить в більшості випадках. Ну, в більшості, напевно, я перегибаю, хоча може і ні. Багато моїх знайомих, друзів, які вчилися на когось, не працюють на того, кого вчилися. Кстати, в опенінгу по цих камінцях, що нам показували, по-моєму, вже всі ми бачили. Наскільки я побачив тільки що. Тому цікаво, може в фіналі серії не будуть зв'язані з пошуком камінців. Але я якось сумніваюсь, може якесь щось цікаве буде, дослідження ще одне якесь. Кстати, знаєте, що прикольно в цьому опенінгу, що мені так і подобається, що він не спойлерний в якомусь сенсі, звісно, тут показують, що персонажі деякі будуть з нами, як Сето заранше, але моменти в опенінгу, якщо чесно, передивіться, вони натякають на багато подій, які в сюжеті були. Як в машині вони йдуть з камінцем, це ж той камінець, штука з того заброшеного заводу. І так багато цих сегментів тут, і, можна сказати, відсилає на ці сегменти, і ти не зрозумієш це, поки іменно ці серії не пройдуть, тому не сказати, що це спойлер. Це прикольно. А, кстати, по-моєму, я вже в якійсь серії казав, що мені попадались відосики, там, де якийсь, по-моєму, англієць чи американець, ну, коротше, західний чувак обробляє камінці, і прикольно це показується. Але теж, знаєте, така монотонна робота, мені здається. З нехилою такою витримкою, хоча, напевно, багато таких штук треба. Взагалі, в першій серії Рурі іменно захоплювалась красивими камінцями, може вона захоче іменно це робити. Хоча якось не бачу, щоб в неї витримка була для цього сидіти на місці і оброблювати камінці, кристали.
Може, експеримент з заглядом всередину всяких камінців будуть. Головне не поранитись. Взагалі я здивований, що в них окулярів немає. Да, в них там, я бачу, накладка якась. Ось. Але все рівно, мені здається, на всякий випадок все рівно окуляри мали бути якісь спеціальні. В принципі, як нож заточувати, <laughs> схоже. Бистро не справилась. Насправді, по-моєму, це супер довгий процес мав би бути. О, прикольно. М. Здається, така реклама цього мікроскопу була. <laughs> Я бачу, кстати, обговорення люди вже намагались визначити, які тут мікроскопи, які моделі показувалися.
Цікаво. Конечно. Знову, кстати, Марі поки що в головній ролі наставниці другу серію підряд. Я тільки <laughs> що підмітив якось. Можливо, кстати, в цій серії вона і зрозуміє, чи хоче вона сюди піти, чи ні. Ну, або вибрати ці дисципліни. Хоча б для початку. Звісно, мені здається, трохи це все тут супер пришвидшено. Насправді, це прям довго робити, мені здається, в реальності. Все це шліфувати. Але ж вона зараз щось не зламала. О. М. Золото якесь, золоте. Ех, а ще для цього всього, мені здається, хімія прям необхідна. Я надіюсь, у неї з хімією нормально.
Яке в неї завзяття в очах. Почитаю вже після серії, <laughs> як завжди. Нормально, да? Головне не провалитися під листя, як того разу. Задумалась. Все, що для мене вийшло підозрілим, це те, що вони маленькі якісь кристали там були. Чи на що вона увагу звернула? Момент задуманості у Рурі. Цікаво, що.
Ну, реакція. М. Ну да, в принципі. Тому всякі скам'янілості ракушки цікаві і знаходять в деяких каменях. <laughs> Ось я хотіла показати фокус. Все ж таки правильно, що я помітив. Ну, то що ж вона звернула увагу, і я розібрався чуть-чуть, бо це, напевно, саме очевидно було, що вони різних розмірів. Або маленькі. Вообще, нічого собі Рурі тут задвигає. Бо Імарі треба зібратися. Так, щось я відчуваю, вона зараз провалиться, так як тоді, надіюсь, ні. А вже й потемніло. Головне не загубитися. <laughs> То неочікувана арка на фінал буде. Або не впасти і ногу не зламати. Це, напевно, саме страшне, що може бути. Ну, крім, очевидного, впасти і кирдикнутися. Ну, я не думаю, що тут настільки прям може бути. Це ж таки не таке сюжетне аніме, не такого плану.
Може, все це заросло, просто вона хоче подивитися. Або може взагалі вся ця гора це. А, ми повернулись до історії з синім драконами. Не очікував, що це зіграє. Головне не зламати цю штуку, вона не виглядає якоюсь сильною. Неудобно, звісно, без мачете якогось. О, ніфіга собі вони потягнули там. Нормально. Ніфіга собі. Відкриття. Ще й сонце прямо вийшло вовремя. І не скажеш. Можу сказати, ця серія прям сильно сконцентрована на цьому. На Рурі. Ну.
Її припадок <laughs> вдарив, так як в минулій серії Марія. О, блін, прикольний кадр. Чомусь. Не знаю чому, але від цього кадру аж якісь в мене згадки про атаку титанів залазь. Може, там щось схоже було, кадр якийсь. Не знаю. Нормально. Да уж. Ця серія Рурі прям супер продвигається. Хоча вони вже останні серії більш розуміюча. Звісно, є ця атмосфера її непостійності, не сидячися на місці нікуди не зникла. Але, можна сказати, майже з кожної серії було видно, як вона зацікавлюється все більше і більше цим.
Що ж, закінчилась у нас 11 серія. В принципі, прикольна була серія. Прикольно, що і Марі знову важливу роль в цій серії зіграла, і, можна сказати, Нагі трохи відсунула ще на задній план в цій серії, другу серію підряд. Але, звісно, в основному ця серія була Рурі присвячена і тому, що вона определяється вже, хоче вона далі це продовжити, не хоче. І в цій серії ми побачили, що вона точно хоче це продовжувати. В принципі, навіть, мені здається, вона більше знаючи поводилась в цій серії, знаєте, більш доросліше. Хоча вона вже декілька серій підряд трохи така. Хоча з вводом Сето трохи опустилася на ранній серії, але знову піднялась. Про своєму просуванню в цікавості. Але мені здається, в цій серії, звісно, трошечки перегнули в її зацікавленості, аж занадто. Але ладно. Давайте прочитаємо, що тут про це казалося. В принципі, додаткова, знаєте, тематика про утворення камінців, і що вони не такі, ну то ж можуть міняти форму, хоч вони вже застиглі, типу. В принципі, прикольно. Так, що там далі? А, я пропустив одну штуку. Наша принцеса Рурі. Що тут? Ну ладно, в принципі, от про цю інформацію я знав, про те, що камінці хоч і тверді, і супер, ну, виглядають супер не розбиваючимся, але насправді, якщо вдарити, а особливо якщо попасти ще й під правильним кутом, то багато камінців легко розколоти. І навіть діаманти всякі. Ну, про це я знав, але все рівно цікава інформація. Ну, якщо чесно, прикольна серія, і прикольно, що ще знову відсилки були до тої серії з драконом синім. І не очікую, що продовжить, можна сказати, трохи цю історію.
У мене навіть виникло бажання повністю цього розчистити, побачити, чи там далі є, може, продовження таке, яке нагадує дракона, як вона уявила собі. Ну, в кінці серії ми побачили на листочку, що Рурі теж хоче далі продовжити цікавитись цими камінцями. Ну і цікаво, про що будуть фінальні дві серії, можливо, навіть якась мініарка на дві серії буде. Дуже цікаво. Або, можливо, навіть я не здивуюся якомусь таймскіпу, типу, коли вони вже поступать в університет. Теж, можна сказати, цікаво буде. Навіть якісь натяки можна зробити на другий сезон. Хоча я дуже сумніваюся, що другий сезон буде. По-перше, студія Bind не дуже часто випускає анімешки, тому якщо й другий сезон буде, він не дуже давно, далеко буде, по-моєму. Ну і ну, про те, скільки манги, я насправді не знаю, може, там ще набралось матеріалу на мангу на другий сезон. Правда, я не впевнений, що ця робота така популярна, що вона себе окупить. Все ж таки, якість цієї роботи дуже сильна, але тема все ж таки така, що не знаю, як там в Японії набралося нормально глядачів цієї штуки. Дуже надіюсь так, бо мені дуже подобаються такі оригінальні роботи з якоюсь цікавою тематикою, яка точно не всім зайде, але мене зацікавлює. Ну і ще й такої якості. Це дуже-дуже круто. Ну, побачимо, що буде далі. Підписуйтесь, ставте лайк, подобайку, можете мене підтримати посилання в описі під відео, обов'язково підтримати армію і перекладачів. До побачення.